В Одесі стартував другий міжнародний інвестиційний форум.
Одеська область буде отримувати розвиток агропромислового комплексу. В тих складних умовах, в яких сьогодні знаходиться країна, відчуває їх і наш Одеський регіон. Саме ми надіємося спільними зусиллями просунути напрямок сільського господарства.
Форум – масштабна подія півдня України. Він став майданчиком для дискусій, де спілкуються інвестори, громадські організації, представники центральної та місцевої органів влади, міжнародні експерти. Найперше, фахівці оцінюють можливості для залучення інвесторів в Україну, враховуючи складну ситуацію, яка склалась на сході країни. Які умови приваблять інвестора?
Самое главное сегодня не только привлечь инвесторов, но и создать условия, при которых они могут работать. Надо коренным образом изменить законодательство инвестиционное, которое на сегодняшний день не работает. Инвестору прежде всего интересует э, интеллектуальный потенциал Украины. Я считаю, что если мы не будем использовать гармонично и промышленный потенциал, и аграрный потенциал, то Украина не будет Украина, это будет какой-то придаток чей-то. Поэтому это надо развивать гармонично.
Инвестиции в сложные периоды развития государства являются самыми важными. И тем более те, кто приходит в такой сложный период в страну, традиционно получают много опыта и много приоритетов. Но я думаю, что надо привлекать и технологии, потому что без технологий мы не сможем увеличить производительность.
Держава готова стати партнером для аграріїв. Формати такої підтримки були обговорені на міжнародному інвестиційному форумі.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік закладаються дві основних програми. Це є компенсація процентних ставок і це є страхування сільгоспугідь. Ми готові співпрацювати з будь-яким іноземним інвестором. Ми будемо гарантувати і працювати над тим, щоб у них були рівні, правильні, прозорі умови роботи.
Відсутність корупції, прозорі та рівні умови для ведення бізнесу, втілення нових технологій у виробництво та освоєння нових ринків збуту. Такі стратегічні пріоритети стануть поштовхом для розвитку економіки України.
Сегодня уже рассмотрены вопросы не только локального управления бизнесами, локального управления инвестициями, но здесь будут рассмотрены вопросы гарантий, которые будут предоставлять, или обещаний, которые будут предоставлять руководители Одесской области для компаний, которые сюда готовы инвестировать, входить в формат, ну, долгих, длительных взаимоотношений. Европейская ассоциация развития бизнеса сегодня фактически является партнером этого форума, готова поддержать и грантовыми программами, и информационной поддержкой, и организацией процесса максимально комфортного входа на рынок любого иностранного инвестора.
Одеський регіон унікальний за місце розташуванням. Споконвіку він був центром торговельно-економічних відносин. Інвестиції в інфраструктуру нададуть потужний поштовх для подальшого розвитку.
Производство продукции сельского хозяйства происходит быстрее, чем развитие транспортного комплекса. Неустойчивый государственный механизм допуска частных инвестиционных средств в развитие транспортной инфраструктуры.
Сейчас мы это исправляем. Мы закрепили за собой бесконкурентное положение на Черном море, проведя дноуглубление в порту Южном, получив возможность принимать суда самой большой осадкой. И эта работа будет продолжаться.
Наразі Україна втрачає на російському ринку, але при цьому відкриває нові ринки для експорту своєї продукції. Переорієнтація на країни Євросоюзу та Африки відкриває нові можливості для України.
По великому рахунку, на сімдесят відсотків у нас упав експорт в Російську Федерацію, тому що наш агропромисловий комплекс традиційно, історично був зорієнтований на Росію. Це, звичайно, є колосальна проблема для наших виробників. А з іншої сторони, як завжди, криза – це можливість переродження і можливість ривка нового якісного вперед. І цей ривок стосується не тільки, власне, виробників, які будуть торгувати, а й всіх нас з вами. Тому що ми з вами споживачі продукції харчової.
Форум проходить за підтримки Одеської обласної державної адміністрації та Торгово-промислової палати України. Офіційним партнером форума виступила Європейська асоціація розвитку бізнесу.